Всім привіт і доброго ранку. Ми виїхали з Відня, ну, з передмістя Відня, Пуркерсдорф, о 10:41, маючи 87% заряду батареї. Вже немає сенсу обнуляти одометр. Я це увесь час забуваю, але в мене буде статистика одометра з TeslaFi, тому я вам скажу, скільки ми всього проїхали за цей день. Отже, ми їдемо назад у Польщу, Старогард Гданський. Української навігації в Теслі надаль немає, тому я використовую зараз польську замість англійської, бо англійська дуже сильно погано вимовляє іноземні назви. Польські, ну, польські це взагалі якийсь кошмар. Яна Павла II, площа чи вулиця називається Яна Павла Ай. Забув попросити. Дуже прошу, хто ще не підписаний, а багато таких людей, будь ласка, підпишіться на мій канал. Чим більше підписників, тим більше переглядів. Чим більше переглядів, тим більше я можу переказувати допомоги ЗСУ. Тому, будь ласка, допоможіть мені таким простим, нехитрим способом. А якщо ви відписуєтесь від каналу, дайте знати чому. Добре? Дякую вам заздалегідь. Ну і якщо сподобалось відео, натисніть, будь ласка, лайк і можете дзвіночок. Ну добре, ми виїхали, все добре, плануємо сьогодні доїхати додому до Старогарду. Як я й казав, що буде наша поїздка моделлю, скільки коштуватимуть поїздки електромобілем, коли ціни на суперчарджери і всі зарядки пішли вгору. Отак воно і є. Сьогодні вночі ми не заряджалися безплатно. Там коло квартири, де ми ночували, там є зарядка на залізничній станції ÖBB Charge. Але ця зарядка, я її активував своєю картою польською Greenway в роумінгі, і з мене стягнуло більше 3 злотих за кіловат-годину. Тому я заплатив 153,54 злотих за 48,94 кіловат-години. А ще перед цим ми на святі молодого вина теж підключилися на зарядку на паркінгу Вен Паркінг, користуючись картою Mainhau. Заплатили за це 3 євро 80 євроцентів. Зарядилися там на 5,5 кВт години. Я спеціально обмежував швидкість зарядки, щоб типу не заряджатися багато. Можна було і більше зарядитися, тому що ця зарядка виявилася дешевшою, ніж та, що я заряджався вночі. Отже, сьогоднішній план у нас знову доїхати до Старогарду Гданського 900 приблизно кілометрів, зупиняючись на підзарядку тільки 3 рази. Я не заряджався до повного заряду, тому що тут немає сенсу. Ми будемо їхати невеличкий шматок дороги Австрією до 130 км на годину максимум автобанами, а потім в'їдемо в Чехію в сторону Мікулова, там від Мікулова і далі до Брно майже будуть тільки звичайні дороги, такі міжміські, сільські, до 90 км на годину. І лише від Брно там далі відкривається знову 120 км на годину автострада номер 1 чешська. Тому перша зарядка у нас буде або в Брно, як нам рекомендує на суперчарджері Тесла, але ми туди приїдемо, маючи 49% батареї, тобто ми виїхали 87, проїдемо 150 кілометрів там майже, і буде у нас всього 49. І ми не побачимо доброї швидкості зарядки на суперчарджері в Брно. Наступний суперчарджер по дорозі у нас буде Оломуц, суперчарджер версії другої, там, по-моєму, 6 роз'ємів, тому там теж немає зазвичай черги, і там можна заряджатися 140 кВт. І це нам більше пасує, тому що ми туди доїдемо з меншим зарядом. Але надаль це не буде 10%. Я не зможу їхати так швидко, щоб доїхати до Оломуц, маючи 10%. Тобто висновок який? Можна було заряджатися у Відні менше і витратити менше грошей на цю дорожчу зарядку. Але, ну, там я вже просто відключився, щоб не заряджалося більше 90 і все. Машина всю ніч стояла на Sentry Mode в режимі охоронця. Значить, ціни бензину євро 59,4, ціни дизеля євро 84,9. Черга, слухайте, на бензинову станцію. Це, мабуть, сама дешева тут станція перед виїздом на автобан. Тому тут черга, я навіть, от, бачите, постояв трішечки. Ну, ось тепер знаєте ціни. Актуальні ціни у євро на паливо. В принципі, більшість машин дизельних, їдучи автобаном, я думаю, після 900 кілометрів вже будуть мати нагадування, що треба заправитися. Тому заправка до повного була б тут, наприклад, у Відні. Або хоча б 15-20 літрів, щоб дотягнути до Польщі. От, може 30. Оце ціни у Відні. Батарею я не підігрівав. Так от температура була 20 градусів. Зараз на вулиці 15. Будемо їхати до 130 дорогою для автомобілів. І батарея, скоріше за все, нам підігріється від моторів. От, тому я не підігрівав, не витрачав на це додаткову енергію. Зими ще немає, все добре. Ну от і все, з'їжджаємо на А23 в керунку Будапешт, Грас, Лінц і їдемо. Буду тримати вас в курсі, далі буде включення уже з наступної зарядки, де я зупинюсь. Іоніті станції по дорозі тут в вигідних локалізаціях немає. Є недалеко від Відня, зовсім близько, вона мені ще гірше підходить, ніж суперчарджер. На суперчарджер я зацікавлений заїхати, якщо він Не є дуже далеко від автобану, тому що в мене надалі ще є більше 400 кілометрів зарядок на суперчарджер. Ага, тепер ми маємо повернути направо в напрямку Прага. Ось отут ми з'їжджаємо. Так, що ще вам сказати? Ну і все, а далі в Чехії на нашому відрізку шляху до Польщі теж немає Ionity. Якісь інші є зарядки швидкісні, типу Ion, і ще якісь операторів. Я не маю на них безпосередньої картки, я не знаю, який в мене буде тариф у картках роумінгових, тому не бачу сенсу ризикувати. Зараз графік розходу за останні 50 км показує, що при заряді 84% очікується запас ходу 456 км. Але ми останні 20-30 км каталися тут сільськими дорогами, через гори було багато рекуперації, тому, звісно, середній розход за останні 50 км 129 Вт годин на кілометр. Всім привіт! Ми вже проїхали Брно, не стали зупинятися на суперчарджері в Брно, їдемо одразу на Оломуц. Зараз 12:32, за бортом 17 градусів. Батарейка нагрілася 39-38 градусів. Все добре. Об'їхали, обігнали поліцію. Їдемо. Обмеження 130, не 120, я неправильно сказав. Значить, нам до суперчарджера Оломуц іще 40 хвилин, 71 кілометр ще їхати. Споживання енергії за 161 кілометр від старту, година 53 ми вже проїхали в дорозі, 151 ватт-година на кілометр. От, якщо подивитися по графіку за останні 50 кілометрів, то теж 151 ватт-година на кілометр, ще запас ходу 234-235 кілометрів становить. Ну і все добре. Їдемо собі далі, приїдемо на суперчарджер Оломуц 31% заряду. Там можуть бути зайняті всі зарядки, тому треба буде заряджатися не 10 хвилин, а 17, скоріше за все. Ну, подивимося. Оце такі справи. Усім дякую. До побачення.
Всім привіт! У нас була дуже коротка зупинка в Оломуц. Поки ми туди доїхали, суперчарджер повністю звільнився, всі стійки були вільні. Ми ось досягнули максимум 130 кВт, що теж непогано. Я швиденько побіг на станцію зробити каву, скористатися зі зручностей після 2,5 годин у дорозі. І так собі поновлюю Better Route Planner, а він мені каже, все, вже їдь. Я такий, та йо-майо, я тільки встиг зробити собі каву і сину молочний коктейль, бо там прикольний автомат, робить молочні коктейлі теж. Стрибнув в машину, відключився, ми поїхали. Зараз подивився, скільки ж ми там хвилин заряджалися. 8 хвилин. Отож, ми зарядилися з 31% до 55%, всього 24% підзарядили, це трохи більше навіть, ніж нам було потрібно. Наступна наша зупинка та швидша станція, на якій ми зупинялись по дорозі туди, Siemens, Hypercharger Siemens, Shell Belk, неподалік від Рибніка, там Рибнік, Глівіце, Польща. Там підзарядимося і тоді залишиться нам ще одна зупинка вже по ту сторону від Лодзі, скоріш за все, Shell Кутно, Ionity. Така у нас буде зупинка, тобто 9 хвилин усьо на все про все. Не помив лобове скло, вибачайте, не хотів більше витрачати часу. Тобто помию скло вже на наступній зупинці заправці, там ми будемо стояти десь 25 хвилин. Мені, напевно, вистачить часу. Що нам пише зараз Better Route Planner, коли ми будемо додому? Я ще не ставлю тут дім, бо мене буде вести за замовченням Supercharger Катовіце. Додому приїдемо 19:47, за останніми розрахунками, ну подивимося, як воно буде в реальності. Зараз 13:31, 47%.
Заряду на вулиці 16, в кабіні 20, 19,5. Батарея 44-42, охолоджується. 194 Вт-години на кілометр. Ну давайте, за останні 25 кілометрів охолодження, розгон 222 Вт-години на кілометр. Наше споживання енергії. Ми вже витратили 6 кВт годин і їдемо вже 24. Чехи гасають на цих автобанах, у них 130 максимум, вони тут їздять 170. І сьогодні чех один уже на австрійську поліцію натрапив. Мене обганяв десь на 150-160 швидкості на Вольво, і потім його прийняли вже по дорозі на Мікул австрійські поліціянти. Ну, це і все. Все добре. А вже 17 градусів піднялась температура. Так що все в порядку, їхати можна, ще не зголодніли, але у нас їжа є, сосиски, сирники, так що можемо собі по дорозі хомякувати. Забув ще сказати, що ми заряджалися безплатно, але вартість зарядки це по 15 крон за кіловат-годину, а всього зарядилися ми не повні 17 кіловат-годин. Це 49 злотих, якби ми платили за суперчарджер. Так просто для інформації. Так, ну все, бувайте, я далі їхати. До побачення.
Всім привіт, ми вже в Польщі. Зараз 15:13, 72% заряду. І ми їдемо вже по зарядці, по другій нашій зарядці, яка відбулася в Польщі, на тій самій станції Shell Belk, що по дорозі до Відня. Тепер назад, 29 хвилин ми там заряджалися. З 18 до 79 ми зарядилися, 61%, 29 хвилин на це витратили. Станція нам зарахувала 46,94 кВт години, коштом 140 злотих 31 грош. Тобто це була знову друга сама дорога зарядка. Перша сама дорога була на залізничній станції в Пуркерсдорфі. Тепер у нас план зарядитися на Shell Kutno. Це станція Ionity, там, де я маю абонемент Ionity Passport. І це вже буде остання зарядка перед прибуттям додому. Прибуття додому зараз очікується 19:49. Причому тут якісь дивні речі кояться з Better Route Planner, а Better Route Planner каже: можна їхати вже, типу, відключайся. В тебе буде 11%, як доїдеш до Shell Kutno. Я такий, ну окей, відключаюсь. Почекав, щоб дотягнуло до 9 чи 10% на Теслі і відключився. Ми виїхали, і одразу мені впало рівень заряду, з яким ми приїдемо. От. Зараз Better Route Planner показує 5% заряду, Тесла показує 10%. Тут хіба можна вже їхати 140? Ну тут то 110, то 140. Я їду 108 зараз, 120 у мене на автопілоті. Дивлюся, який мені буде рівень заряду по приїзду. Я не хочу сходити нижче 10%. Буфер, він якби потрібний. Трохи п'ю каву, трохи записую відео, відпочиваю. Отож, поки що великої затримки немає. Я десь на хвилину більше заряджався на Shell Belk, ніж це очікувала програма Better Route Planner. Тесла мені не підігрівала батарею, хоча я пробував включати суперчарджер Катовіце. І все, мабуть, очікувало, що якщо я з таким низьким зарядом приїжджаю, то воно буде нагріте. Швидкість ми досягнули там понад 148 хіба кіловат, швидкість зарядки була. Ну і добре. І добре, що я не стояв більше ніж 30 хвилин, тому що після 30 хвилин на зарядці оцій Noxo, Siemens, включаються штрафні санкції, а ми їх не хочемо. Від зарядки ми виїхали вже 33 кілометри, 17 хвилин. Середнє споживання енергії 180 кВт годин на кілометр. Температура батареї вже знизилась до 38-37.
Я думаю, тепер прогноз теж покращився. 176 – це витрати енергії за останні 10 кілометрів. З зарядом 70 ми ще можемо проїхати десь 280 кілометрів, а по графіку 50 кілометрів 298. А до станції Shell Кутно Ionity 248. Тобто 298, 279, 248. Тобто у нас є запас, і ми точно туди доїдемо. Навіть Better Route Planner вже підвищує свій очікуваний рівень заряду по прибутті на зарядку. Добре, це було тимчасове явище, зв'язане з тим, що Тесла витрачає більше енергії після швидкої зарядки на охолодження батареї. А чогось Better Route Planner цього не враховує. Ну нічого. Завжди краще спочатку поставити на круїз-контроль трохи меншу швидкість, а потім її збільшити, коли ви бачите, що у вас є великий запас, тоді можна навіть трошечки перевищувати. Тим більше, що нам їхати 250 кілометрів, знову це було 2 за лишнім години, 2:09 зараз ще їхати, і ми вже їдемо 19 хвилин, тобто 2,5 години. Нормально. Так що все добре, знову п'ю каву, ми з'їли в дорозі, що у нас там було, поки їхали Чехією. Їдемо собі далі. Все, бувайте. Всім привіт! Ще один недолік Tesla Візії. Ліміт автопілоту без радару, ліміт швидкості обнижено до 140 км на годину. Коли довго їдеш, як я вже більше 6 годин, ну то вже забуваєш на автопілоті, чи на круїз-контролі, чи без автопілоту. Там ми їхали в тлумі мотоциклістів. Вони всі, так, не дивлячись назад, вирішували, що їм треба обганяти автобус там чи фуру. Ну і спочатку я затормозив, ну, машина затормозила, потім я вирішив трохи розігнатися. І на 145 чи на 143 мені все, автопілот вимкнено до кінця поїздки. Я тиснув газ, акселератор при вимкненому автопілоті і перевищив ліміт швидкості. І до кінця поїздки, ну до зупинки до наступної. А ми зупинимося через 20 хвилин, у мене автопілот вимкнено. Тому зараз у мене є тільки круїз-контроль з радаром, рулем треба крутити самому. Такий недолік. Скористалися знову з підігріву батареї, вказали суперчарджер Лучмєш, який ми вже проїхали, в якості пункту призначення. Батарея підігрілася до 42 градусів. Ну, я думаю, поки ми доїдемо, вона може достигне до 37.
Але надаль буде краща швидкість зарядки, я думаю, ніж без того перегріву, тому що вона була десь в районі 30 градусів. От, проїхали ми всі повільні участки, там, де було повільно, я або їхав згідно з лімітом швидкості, або їхав в потоці трохи швидше. Економив, коли побачив, що в мене вже напевно вистачає заряду батареї. Зараз топлю 145 км на годину, за 19 хвилин буду вже на зарядці. Все, бувайте.
Всім привіт! Останній відрізок дороги, і ми будемо вдома. І наша подорож сьогодні закінчиться. Значить, попередньо, зараз 18:06, ми зарядилися на Ionity Кудно до 75% з 7%, тобто додали 68% до батареї. Вартість зарядки 65,23 злотих, це приблизно 13,75 євро. Це найліпший тариф, який я маю, окрім безплатного суперчарджера у цій подорожі. Майже 51 кВт годину порахувала нам зарядна станція. Ну і все добре, що ми зараз їдемо. Better Route Planner очікує, що ми будемо 19:46 вдома. Тесла очікує, що ми будемо 19:53. Ну, одразу можемо підсумувати час подорожі. Приблизно я там покажу по приїзду, який буде час. Але дивіться, якщо ми виїхали 10:41, значить рівно 8 годин це 18:41, 19:41 це буде рівно 9 годин. Тобто 19:46 це буде 9 годин і 5 хвилин. На 10 хвилин швидше, ніж ми їхали в ту сторону. Чому б ні? Тобто, в принципі, ми підтвердили вчорашній свій час і навіть його трішечки поліпшили. Це, я вважаю, дуже добре. На зарядці ми стояли 28 хвилин, знову менше ніж півгодини, і знову їхати більше ніж 2 години додому. На такі відрізки я вже дуже хотів зупинитися. Встигли зробити хот-дога, каву придбати, помив лобове скло, і воно вже одразу знову брудне. Знову морда машини, немає спереді радіаторної решітки в машині. Тому ці всі мошки, вони не гинуть десь всередині, їх усіх видно. Вони тут на лобовому, вони на морді, на цій, як ця, риб'ячий рот. І там оце обліплене мошками. Вбив усіх мошок, що були в Австрії. Давай, давай. Такий тут самий, от більше всіх поспішає. Тут усі їдуть, усі 140 кілометрів, куди ти там? Будеш далі блимать, да? А як я таких не люблю, а? Летить і блимає. Ну добре. Мені не встиг поблимати, но блимав тим, що переді мною. Загружена дорога, ти ж не перестрибнеш. Ну добре, так, що ще? За бортом температура 18, в батареї вже батарея знову остигла. Від виїзду ми вже їдемо 40 км 20 хвилин у дорозі, 206 Вт годин на кілометр споживання енергії, але воно спаде. Нам ще їхати годину 43, 190 км. Приблизно з 10% будемо вдома. Я так буду, зараз їду на максимальній швидкості автопілота 140. Якщо в мене буде запас, я Збільшу швидкість. Щоб не приїхати там на нуль, я не люблю, щоб забагато теж я не люблю. Приїде машинка додому, одразу в гаражі підключиться на зарядку. Ну от і все. Буде окремим відео, буде підсумування, бо це відео вже зробилося занадто довго. Подорожувати електромобілем легко, вже особливо якщо знаєш дорогу, це як їдеш другий раз в ту саму дорогу машиною з газом або з бензином, то знаєш, де зручніші заправки. Так само електромобілем їдеш другий раз в ту саму дорогу, знаєш, де зручніші зарядки, де є ресторан, де швидше зарядки, де дешевші. І можеш собі обирати, доїхати дешевше, але повільніше, або швидше та дорожче. Дуже вам дякую за перегляд. До зустрічей. Бувайте!